Любі мої дами, ви, мабуть, не раз чували про те, що нікому не вадить чесно користатись своїм правом. Природнім же правом кожного з нас з народження є підтримувати, охороняти і оберігати якомога свої права. Ви, мабуть, помітили, що ми всі потерпаємо за себе. Мені здається, що ми живемо тут лише для того, щоб дивитися по волі чи неволі, скільки мертвяків щодня переносять на гробовище. Як негідники, які засуджені громадським правом, зухвало буяють по вулицях, ніби глумлячись над законом, бо знають, що їх виконавці або померли, або похворіли. Прийшовши додому, не знаю, чи вам як так, як і мені, я не знаходжу з великої сім'ї жодної живої душі. Мені стає моторошно. Я бачу привиддя покійників. Ще мені здається, що лише ми з вами залишились в місті, у кого шумить кров в жилах і кому є ще куди піти. Чувала я не раз, що є люди, які не зважають, що гоже, що не гоже, знають тільки, як хіть свою задовільнити. І зранку до вечора на самоті чи гуртом роблять те, що приносить найбільше задоволення. А що тоді робимо тут ми? На що сподіваємось? Чи ми в ціні нижчі од інших? Думка моя така, що треба відсіль тікати. Ходімо на загородні маєтки. Там птацтво співає, зеленіють пагорби і долини. Там хвилюється житом поле, як те море. І повітря там свіжіше. Чи не любіше очам дивитися на все це, ніж на моторошні мури в порожньому місті?
Не буде нам жодної догани, якщо вчинимо так, як я раджу. Інакше жде нас горе, журба, а то й смерть.